Ну що, U4U, як я й казав, адвокати підтвердять ту статтю, і вже більшість адвокатів опублікувало в себе на сторінках, що так, дійсно, ті українці, які приїхали по U4U і зараз хочуть подаватися там на воз'єднання сім'ї, на грін-карту, на TPS, на політичний притулок, їхні заявки будуть поки що на паузі, поки не перевірять їхні U4U. В сторіс, мій інстаграм, я опублікував декілька вже адвокатів, їхні думки з цього приводу. Я впевнений, що найближчим часом ми побачимо точно меморандум, скоріш за все, або сьогодні ввечері, або завтра. Ну, на днях він точно буде, і вже всі зможемо його прочитати і вивчити. Далі, питання, дуже багато українців кажуть: так слухай, тепер що я не можу подаватись на політику або на якусь візу? Ні, ви всі маєте право подаватися на все, що завгодно, що ви можете на зараз подати. І репароль, і TPS, і політичний притулок, і воз'єднання сім'ї, на все, що ви тільки можете і хочете подаватись, подавайтесь. Це рекомендують адвокати, і я так само бачу, що це потрібно робити, поки це можливо зробити. Просто міграційні служби будуть перевіряти, чи ви мали право заїхати по програмі U4U, якщо ви нічого не порушили, не, скажімо так, шахрайськими діями не отримали можливість в'їхати в США, тоді ви маєте змогу, право далі отримувати інші міграційні плюшки, такі як там, ну, подаватись на інші програми. Але ситуація в тому, що ті, хто не перебував на 11 лютого 2022 року в Україні, от я впевнений, що саме ось цим людям будуть відмовляти в продовженні там репароля, TPS або навіть інших отримань інших документів. Далі, Дональд Трамп сьогодні зробив досить багато різних гучних заяв, потім там контра пішла з Зеленським, потім Європейський Союз, і мене запитують, чи не змінив я свою думку, коли я голосував за Дональда Трампа, чи я не змінив свою думку. Ні, друзі, я свої думки поки й досі не змінив, тому що я вважаю, що Дональд Трамп для Сполучених Штатів Америки як республіканець набагато краще, чим протилежний кандидат, який йшов з ним, як Камала Харріс. Це просто моя думка, тому я її не змінив. Далі, чи вважаю Зеленського диктатором, друзі? Ну, я особисто не вважаю, але можете запитати це питання у людей, яких бусифікували в Україні, відправили на війну. Я гадаю, що у них буде думка досить схожа до Дональда Трампа. Хоча єдиним диктатором, на мою думку, хто є зараз, це саме російський лідер, який, на жаль, прийшов для українців, на жаль, прийшов вбивати їх на території своєї батьківщини. Далі, коли мене питають, ну що, наголосував, там радий, що українців викинуть. Друзі, я на протязі 3 років всім щоденно стверджував, що ці всі програми тимчасові, поки в Україні триває війна, вони закінчаться. Переходьте. Як ви мене тільки багнюкою не поливали і казали, що я нічого не розумію і нам дадуть грін-карти. Хоча я з першого дня, як тільки створили U4U, потім TPS, сказав, що рано чи пізно ці програми закриють і шукайте способи легалізації, коли ще адвокати коштували дешево. Зараз всі адвокати рубають баснословні гроші, тому що вони розуміють, що українцям закриють рано чи пізно ці програми, коли війна закінчиться. А війна може закінчитися дійсно в цьому році. А США, скоріш за все, може все зробити в силах, щоб війна закінчилася в Україні.
Тому я не змінив свої думки, я попереджав вас і радив вам шукати інші шляхи легалізації, а не знущався з того, що от дивіться, вас всіх відправлять додому і програму закриють. Ні, друзі, я вам всім радив, шукав різні способи, спілкувався з штучним інтелектом, накидував вам різні ідеї, що куди можна дивитися, щоб ви шукали. А те, що сталося так, як казав, і починають закривати, зупиняти, перепровіряти, і ви зганяєте свою злость на мені, ну, хлопці та дівчата, я тут при чому? Я попереджав, що так буде, тому що я вже в США жив при Трампі, я легалізувався при Трампі, я знаю, як це все працює, і це зробити набагато буде складніше при республіканцях. Хоча, можливо, просто 10, 20, 30 тисяч доларів це буде коштувати на легалізацію, на адвокатів, на юристів, на документи і на час, який ви витратите. І це займає зазвичай роками. А, знову ж таки, питання про чи не змінив я свою думку. Просто уявімо собі, що якби лишився при владі демократ, президент, ну, в даному випадку Камала Харріс. І просто от уявімо собі, що допомога не зменшувалася, надавалась так само, все одно Україна б фізично на даному етапі військову силу не змогла би повернути свої території. Просто ця війна була позиційна, дуже довго воювали, хтось заходив вперед, хтось назад, фронт би рухався ще декілька років, поки повністю не скінчилися добровольці, мобілізовані, і рано чи пізно Україна все одно пішла б на переговори. Тому, на мою думку, коли я голосував за Трампа, я знав, що буде заморозка фронту по лінії розмежування. Я знав, що на якийсь час Україна втратить свої території, ну, не де-факто, точніше, не де юре, а де-факто. Так, юридично ніхто цього не визнає, що це російські території, але, на жаль, Україна не зможе контролювати. Я це все прекрасно розумів. Але я відштовхувався від того, що фізично Україна не може зараз повернути свої території. Коли хлопці зараз сидять тут в США на U4U і розповідають, ти проголосував за Трампа і тепер Україна програла і віддала свої території. Ну, друзі, поїдьте просто на фронт і поспілкуйтеся з хлопцями, з якими я спілкуюсь щоденно. І що вони вам скажуть? Щоб Україна повернула свої території, Україна повинна бити по точкам дислокації російських військ і техніки, і логістики на російській території. Таких далекобійних ракет в Україні немає. Те, що США надало Європа, їх дуже мало, і фізично вони не можуть їх повністю перемолоти на російській території. Без цього дозволу Україна фізично свої території повернути не може. Якщо не може, який сенс позиційно стояти на одному місці і воювати, рухатись вперед-назад, вперед-назад десятками років, щоб загинули всі люди, і все одно ми прийшли до тієї ж самої цілі. Поки ще ніхто не знає точно, які будуть переговори і що Україна отримає взамін на Курську область, тому зараз поливати брудом Трампа, коли самі ж вибирали Зеленського, щоб закінчилась війна, щоб, як він казав, що з чортом лисим готовий буде домовитись, аби люди не гинули, аби війна закінчилась. Ви ж його вибрали. А тепер зараз ви мене звинувачуєте, що я вибрав іншого президента для себе.
Я позиціоную, що я хочу допомогти Україні вистояти, витриматись, вижити, перемогти. Але коли це неможливо, тоді потрібно приймати інших рішень, інколи тяжких, але щоб більшість людей мали змогу жити далі, вижили, не гинули. Тому що постачати ось так от зброю в обмеженій кількості, це не призведе до повернення територій і виграшу. А якщо це зробити неможливо, то потрібно щось робити, зупиняти ось цю бійню. Тому один із моїх критеріїв, чому я голосував за Трампа, це саме зупинка бойових дій. Я розумію, що Україна втратить території, але життя людей набагато важливіше, в тому числі українців, які зараз перебувають на лінії фронту.